Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо 18-ту неділю після зіслання Святого Духа. І в цю неділю, дорогі в Христі, брати і сестри, ми чуємо євангельське читання, яке розповідає нам про те, як Ісус приходить на берег Генезаретського озера або Галилейського моря. І там зустрічає рибалок, які в подальшому стануть його апостолами. Ісус приходить і каже до апостола Петра, після того, як використав його човен для проповіді Слова Божого, бо Ісус часто так робив. Входив до човна, відпливав трохи далі від берега метрів 50 і проповідував своє слово до людей, які стояли на березі. Для чого Ісус це робив? Дуже просто, для того, щоб підсилити силу свого голосу. Тому що вода, як ми знаємо, якщо вона є спокійна, вона працює як динамік, як підсилювач звуку. І тому Ісус використовував це для того, щоб більше людей його чуло, які стояли на березі і слухали Його слово. В подальшому, після проповіді, Ісус каже до апостола Петра: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Отже, Ісус каже зробити те, в чому Петро дуже сумнівається, тому що був полудень, сонце стояло високо, і риба вся була на дні. І Петро, як досвідчений рибалка, знав, що жодного результату не буде. Але тут перше, що ми маємо сьогодні зрозуміти для себе, дорогі в Христі, що Петро повірив словам Ісуса. Каже: «Господи, якщо би це мені хтось сказав інший, я би посміявся з його слів, тому що знав би, що це не є реально. Для чого йти позоритися? З мене потім будуть всі довший час сміятися, коли я не зловлю жодної риби, бо полудень, сонце, риба вся на дні. Але коли це ти мені говориш, я це зроблю». І довіра Петра до слів Ісуса була винагороджена. Бачимо, що в той момент проти всіх законів, всіх звичаїв рибальських зловили дуже багато риби. І тому перше, що ми маємо взяти собі, що коли Бог щось обіцяє в нашому житті, то ніколи нас не посоромить. Ніколи. Ми маємо це зрозуміти. Навіть коли люди нам інші кажуть щось протилежне, Навіть коли світ, в якому ми живемо, каже, це нереально. Але коли Бог каже, що це реально, ми маємо зрозуміти, що ми маємо вірити не людям, не світові, але Богові, Божому Слову. Це перше, що ми маємо розуміти. Друге, дорогі в Христі, що символізує входження Ісуса до Петрового човна? Що символізує Петрів човен? Він символізує його життя. І Ісус приходить в життя апостола Петра. Той човен був порожній. І відповідно, що Ісус може прийти в життя людини, яке є звільнене для Бога, звільнене місце в цьому човні людського життя. Коли цей човен заповнений різним мотлохом, <clears throat> непотребом, куди прийде Ісус? Тому маємо подбати, якщо хочемо, щоб Бог був присутній в нашому житті, звільнити човен нашого життя, повикидати все те, що нам заважає жити, наші гріхи, наші схильності, наші вади, наші прив'язаності. Маємо звільнити наше життя для того, щоб Бог міг увійти в наше життя. Це друге, що ми маємо сьогодні собі взяти до наших роздумів. І третє. Петро повірив словам Ісуса і отримав дуже багато не тільки для свого духовного зросту, але для свого земного життя. Адже Петро був рибалка, він рибою заробляв собі на проживання. І тому він, довірившись словам Ісуса, <clears throat> отримав так само і матеріальну винагороду. Він отримав два повних човни риби. Це третє, що ми маємо собі взяти до уваги. Якщо ми будемо довіряти Божому Слову, якщо ми будемо довіряти Богові в нашому житті, нам нічого не буде бракувати і в нашому матеріальному житті. Ми, можливо, не будемо дуже багатими, не будемо якимись олігархами, але з голоду точно не помремо. Будемо мати на хліб і до хліба, коли будемо вірити Богові, коли будемо довіряти Богові. Бог не залишить нас із без засобів існування для нашого земного життя. Це третє, що ми маємо зрозуміти. Тому нехай це Євангеліє допоможе нам найперше повірити Божому Слову, що Бог ніколи не говорить те, що не сповнить в нашому житті. Друге, коли хочемо, щоб Бог прийшов в наше життя, звільнити для Нього місце, викинути все те непотрібне, повикидати з нашого життя. І третє, будьмо певні, що Господь винагородить нас як в духовному, так і в нашому матеріальному житті, якщо будемо жити під проводом Божого Слова. Амінь. Слава Ісусу Христу!